Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети страхових компаній, інсайти страхового ринку, всі ці дрібниці, нюанси договорів страхування, які дозволяють страховикам значно зменшити виплату страхового відшкодування або взагалі відмовити. Тому отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас, а також там є наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якась проблема зі страховими компаніями, щось не платять, затягують, обов'язково звертайтесь, тому що ми в ринку з 2007 року вже бачили, напевно, все, і не існує кейсів, з якими ми не допомогли б вам, на яких би ми не порозумілись, не змогли скласти бачення і шляхи вирішення визначити тієї чи іншої проблеми. А сьогодні хотів з вами поговорити про таку річ, як страхове розслідування. Дуже часто страховики проводять от якісь страхові розслідування, і ці розслідування вони пов'язані з відтермінуванням виплати страхового відшкодування. До речі, терміни проведення розслідувань, вони у нас коливаються від 3 місяців навіть до півроку є. І навіть є компанії, які терміни проведення розслідування у своїх договорах вони не визначають, а пишуть так, що поки ми не встановимо всі обставини настання страхової події. Тому насправді це важливе таке питання, воно в якомусь ступені болісне, тому що воно може створити суттєві перешкоди, принаймні в часі, для того, щоб ви отримали страхове відшкодування. Тому, якщо таке відбувається, то треба, в принципі, нормально до цього ставитись, страховик має право це робити, і просто знати, як себе поводити у цій ситуації. Перший момент відправний. У нас є обов'язкові і добровільні види страхування. Що стосується обов'язкових видів страхування, то там простіше. Тобто є нормативні документи, які регламентують там процедуру виплати, там, порядок виплати, що треба подати до страхової компанії, як страховик себе має поводити. Там же визначаються там права і обов'язки страховика. І всі там права на розслідування, вони визначені або в законі, як ми візьмемо там закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, або там в якійсь постанові Кабміну, там, якщо це виплати там, по нещасному випадку, наприклад, на транспорті. І тут вже у страховика маневр, він дуже обмежений. Тобто, да, от, закон про автоцивілку, він передбачає право страховика на розслідування, але там ти змушений розслідувати обставини протягом терміну, який тебе відведений на виплату. Встановив обставини, значить, Здійснюй виплату. Якщо ти встановив, що підстав для виплати немає, які виключають, то тоді приймай рішення і відмовляй. Тобто розтягувати цю історію дуже довго, ну, неможливо в цій ситуації. Трошки по-іншому виглядає, коли наступає страхова подія по договору добровільного страхування. Ну, якщо знову ж таки брати нашу статистику, то ну, не будемо дуже складні якісь там види страхування брати. Частіше за все це договори страхування, ну, добровільного, це каско, коли страхують транспортні засоби, ну і звичайно, що це майно. І там от те, що я казав, страховик, він або виписує терміни, або прив'язує там до моменту, коли він встановить всі обставини. Тепер, ну, треба розібратися, яким чином він проводить розслідування. По суті, напрямків проведення розслідування їх декілька. Перший напрямок – це страховик намагається витребувати максимально матеріали, які стосуються страхової події. Ну, що це можуть бути за матеріали? Припустимо, якісь там виписки з медичних карт, там попередні, якщо це там договір медичного страхування, якщо це там ДТП, він може там запитати відео з камер спостереження, як це відбувалось там, або там, якщо там викрали автомобіль, де він там стояв, припустимо, там десь у паркінгу, там, намагатись взяти ці відеоматеріали, там, хто заїжджав, хто виїжджав з цього паркінгу, або десь там, можливо, там, з стихійного паркувального майданчику. Ну, виглядає це приблизно так. Також, які ще варіанти можуть бути? Припустимо, там, страховик може відправити, залучити або там якогось там аварійного комісара, ну це з досвіду, з практики будемо виходити, вже у нас нормативно все це скориговано. Більше того, я думаю, підготувати випуск про новий закон про страхування, він у нас поетапно набирає чинності. Є там важливі моменти, до речі, для споживачів страхових послуг, якими можна користуватись. Тобто, от страховик працює з тим, що отримує інформацію по от події, яка відбулася. Це один напрямок. І другий напрямок – це страховик проводить якісь експертні дослідження. Що це можуть бути за дослідження? Ну, наприклад, це там експертиза обставин ДТП, там, транспортно-трасологічне обстеження, може бути там пожежно-технічна експертиза, будівельна експертиза. І ця експертиза, вона дозволяє також встановити певні обставини страхової події.
Це от, ну, важливий блок, який ми з вами розібрали. А тепер по розслідуванню, де відбуваються зловживання. Тобто страховик, ну, як правило, він має розслідувати обставини настання страхової події і розслідувати також, ну, воно так виписано в договорах, там, обставини і розмір збитку. Тобто встановлювати розмір збитку. Але от дуже часто відбувається, коли страхова компанія щось починає вигадувати і розслідувати, ну, виходячи за межі от обставин настання там страхової події. Припустимо, там, про що може бути мова. Там. Ну, от, там, викрали автомобіль, припустимо, він там зберігався десь в паркінгу і починається. А де там договір зберігання? Ми будемо брати відстрочку, тому що будемо встановлювати, а як його приймали на зберігання. Там компанія, яка адмініструє цей паркінг, вона там як приймала ці платежі, а дайте нам там журнал автомобілів, які знаходились на зберіганні у паркінгу. І ідея така, що це не стосується обставин настання страхової події, а стосується ну, можливості реалізувати там право регресної вимоги там, до там, компанії, яка керує цим, там, адмініструє цей паркінг. Також починається там історія, як би нам зрізати виплату, припустимо, да? І от давайте покрутимо там ринкову вартість цієї машини, що вона там була за ринкова вартість, як її брали на страхування. Ну і серія, давайте ми будемо витребовувати договори там в сервісному центрі, купівлі-продажу попередні, там подивимось щось там, поспілкуємось з цими продавцями. Тому от, якщо щось таке відбувається, все це можна оскаржувати. Тому що, як правило, страховик виписує, що він, ну, як я казав, розслідує обставини події, розслідує, встановлює розмір збитку. Все, що цього не стосується, от, воно і не може бути підставою для проведення розслідування і, відповідно, для продовження терміни виплати страхового відшкодування. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що робити. От, ви подали комплект документів для страхової компанії, припустимо, у нас йде мова про договір добровільного страхування. Є строки, визначені договором, вони вийшли, ну, якби там я не сторонник відразу щось там писати в Нацбанк, ну, треба розпочати діалог. Ну і воно вже буде зрозуміло, в принципі, по діям страхової компанії, що вона хоче застосувати розстрочку. І ви, ну, починаєте з ними спілкуватися і кажете, ви що там? Вони кажуть, да, ми будемо розслідувати, ми будемо застосовувати відстрочку. Тобто, що тут треба, з чого треба розпочинати? Перше, Вимагайте лист з рішенням про відтермінування виплати в зв'язку з розслідуванням страхової події. Чому це важливо? Тому що треба запустити строки, скільки страховик буде оце тягнути цю історію з розслідуванням страхової події. Другий момент, що важливо і треба відпрацьовувати, це які саме обставини страховик хоче з'ясувати. Це треба відправити запит або адвокатський запит і запропонувати, якщо там немає чого приховувати, сказати, так ми вам можемо там роз'яснити, надати допомогу, щоб швидше вирішити це питання. Принаймні, якщо страховик не реагує, ви вже збираєте позицію для суду, тому що ця історія з розслідуванням і з відтермінуванням, вона може тягнутися до без кінця. Третій момент, там страховик виконав там певні дії, певний час пройшов, можна його запитати, а що ви зробили і що ви ще плануєте зробити в рамках розслідування? Воно не може відбуватись безкінечно. Припустимо, він там зробив 5 запитів. Все, ви розумієте, що є терміни відповіді на запити. Навіть якщо по договору там 6 місяців відстрочка, то тоді ми звертаємось там, припустимо, да, якщо це адвокатські запити, вони там через 2-3 тижні їх всі зберуть, ці відповіді. То тоді можна ставити питання, так ви відповіді отримали, навіщо ми продовжуємо, що ми ще розслідуємо далі? Навіщо ви продовжуєте відтерміновувати строки виплати? Що ще треба встановити? Ми можемо чимось допомогти? І от така вона проактивна позиція, вона дозволяє суттєво, суттєво от скоротити терміни виплати і вийти саме на виплату страхового відшкодування. І я в якомусь ролику вже нашому розповідав, ще такий ключовий момент, це страховики застосували відстрочку виплати, там, ніби вони щось розслідують, а є така фішка, що ти питаєш, так а ви запити куди відправили? А ну дайте нам ці копії запитів, куди відправляли. Тобто це ж у нас не досудове розслідування, тут не можна сказати, ми щось будемо розслідувати і вам не говорити. Тобто вони зобов'язані видати ці запити. І можна просто перепровірити ті органи, куди вони ці запити направляли. Тому що дуже часто ти направляєш адвокатські запити туди і питаєш, а ви такий запит отримували від страхової компанії, а коли ви його отримували? А відповідь давали? А деякі пишуть, а ми його взагалі не отримували, або отримали страховик, цей запит от відразу відправив, як тільки від вас отримав запит, куди він там щось писав, що він розслідував. І це знову ж таки позиція для діалогу, для компромісного вирішення питання зі страховою компанією, для якихось там переговорів, це важель. Його навіть можна використовувати в оскарженні. Знову ж таки, якщо в досудовому порядку не вдається вирішити, то це такий потужний аргумент для судового розгляду, що дивіться, ми займали активну позицію, ми пропонували допомогу, страховик нічого не розслідував, він фактично обставинами доводиться, що він застосував цю там відстрочку просто, щоб затягнути терміни виплати, тому що йому так зручно.
І цим обов'язково треба вміти користуватися. Тому якщо таке відбувається, то грамотно відбудовуйте оцю лінію поведінки на період розслідування страхової події, комунікуйте, взаємодійте зі страховиком і працюйте на те, щоб ці терміни скорочувати. Якщо у вас вже щось є, якісь проблеми зі страховими компаніями, або ви в розслідування потрапили, обов'язково приходьте, допоможемо, розкладемо все, тому що, ну, я ж кажу, бачили вже стільки кейсів різних, немає історій, ну, на яких би ми не порозумілись там і не знайшли шляхи вирішення. Тому отут внизу наші соціальні мережі, там також є телефон, до нього під'єднані всі месенджери, телефонуйте, пишіть, будемо вирішувати ті питання, які виникли. А так, дякую поки, друзі, що дивитесь. Будемо робити ще для вас класний, корисний контент. Обов'язково залишайтесь з нами, поділіться цим відео. Ще раз дякую, пока-пока.